Мої вітання в ефірі телеканалу М-студіо. Програма «Час». В студії працює Сергій Фомін. Сьогодні у випуску. Велика партія. Мукачівські прикордонники затримали чергову контрабанду цигарок. Нікудишні дороги. М-студійці продовжують вивчати ситуацію на автошляхах краю. Самі напросилися. Водоканал зменшує години водопостачання та збільшує тарифи. Нищили для того, аби будувати заново. У Великому Бичкові не вистачає дитячих садочків. Книга старою не буває. Про ринки книг у Львові у розповідях наших журналістів. Закон про мирні зібрання вкрай необхідний нашому суспільству і повинен бути прийнятий якнайшвидше. Про це заявила керівник Головного управління з питань конституційно-правової модернізації адміністрації президента Марина Ставнійчук. Сподіваюся, що такий закон на європейських стандартах буде найближчим часом прийнятий. Він важливий, заявила радник президента. Ставнійчук також акцентувала увагу на темі розвитку громадянського суспільства в Україні. Вона, зокрема, нагадала, що у Верховній Раді знаходиться законопроект про громадські організації, який значно спрощує регулювання їх діяльності. Зокрема, законопроект враховує рекомендації Ради Європи щодо норм діяльності неурядових організацій. Минулої доби прикордонниками відділу прикордонної служби Дякове Мукачівського прикордонного загону було припинено дві спроби незаконного переміщення через кордон контрабандних цигарок. Загальна сума контрабанди склала триста тридцять п'ять тисяч гривень. Про деталі спецоперації телефоном повідомляє прес-секретар начальника Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова.
Так, вчора близько шістнадцятої години в пункт пропуску Дяково на виїзд з України прибув вантажний автомобіль марки «Івеко» під керуванням громадянина Хорватії. Водій вантажівки слідував з Російської Федерації в Республіку Хорватія без вантажу, але поводився чоловік якось невпевнено та й під час спілкування проявляв явне занепокоєння. Саме тому прикордонниками було ініційовано проведення спільного поглибленого огляду транспортного засобу. Під час огляду прикордонники спільно з митниками виявили двісті десять пачок цигарок, які водій намагався сховати у спальному матраці. Цигарки вартістю дві тисячі п'ятсот п'ятнадцять гривень та авто, яке оцінено вісімдесят сім тисяч вісімсот шістдесят вісім гривень, було вилучено. Їх загальна вартість склала дев'яносто тисяч триста вісімдесят три гривні. Наступний горе-контрабандист не змусив на себе чекати та близько першої години ночі прибув у цей же пункт пропуску на вантажному автомобілі «Сканія». Водієм авто виявився громадянин Сербії. Він теж намагався приховати у своїй вантажівці цигарки. Під час здійснення поглибленого огляду вказаного авто прикордонники спільно з митниками в ніші під центральним речовим ящиком, який знаходився в кабіні водія, виявили двісті пачок контрабандного тютюну, доступ до якого став можливим тільки після демонтажу речового ящика та зняття обшивки підлоги, яка закривала вхід до ніші. Цигарки вартістю дві тисячі сто гривень та авто вартістю двісті сорок дві тисячі сімсот три гривні, як і в попередньому випадку, було вилучено. Загальна сума контрабанди склала двісті сорок чотири тисячі вісімсот три гривні.
Нікудишні автоартерії – тільки таку характеристику дають дорогам села Білок тамтешні водії. Суцільні ями не дозволяють автомобілістам розігнатися навіть до сорока кілометрів. Перша передача максимум. На більше водії і не розраховують, адже в іншому випадку ремонтувати ходову доведеться чи не щодня. Селяни вже борються із цими дорогами не перший рік, поки що все марно. Проїхалися білківськими дорогами і наші журналісти.
Гірших доріг годі й шукати, кажуть водії іршавського села Білки. Глибокі й суцільні ями бентежать не тільки автомобілістів, а й шкодять їх машинам.
Голова відривається по цих дорогах. Голова. А потім кожен день, кожен день проблеми з автомобілями. Кожен день. Не то, що там раз в місяць, а кожен день тут щось відламується.
Два рази на день. Машина ідеально реагує, якщо на першій передачі їхати.
Такий стан доріг тут уже не перший рік. Не ремонтують ці автоартерії більше десяти років. І це при тому, що ця об'їзна дорога обласного підпорядкування і веде до районного центру міста Іршави.
І зараз багато населення звертається до мене як районного депутата, і зараз є звернення, що вони навіть готові до таких дій, як перекрити дорогу взагалі, щоб нею не користувалися. Люди вже у відчаї.
Районні депутати зверталися по допомогу не тільки до обласного керівництва, вони й до Києва дістались. От тільки відповіді від тих чи інших так і не дочекались. Лише минулого року восени облавтодор за освоєні двісті сорок чотири тисячі гривень вирішив відремонтувати невелику ділянку Білківської дороги. За це, за словами Петра Добромільського, взялася невідома виноградівська фірма. Однак ця дорога прослужила недовго.
Тут поставили у нас асфальт цієї осені. Його вже нема. Не було ям, напроти, у мене ям не було, а на цьому новому асфальті вже ями є, розумієте? От це я хочу звернутися до цієї влади, що зробіть нам хоч щось ці вже за наші же гроші.
Більш дієвим, на думку представників влади, було б, якби ремонт доріг на території населених пунктів могли контролювати представники місцевої громади.
Якщо акти буде підписувати сільський голова, і він буде за це відповідати і перед жителями, і за кошти, ці кошти легше можна буде контролювати.
Словом, як завжди, легше покладатися тільки на свої сили, адже допомоги з боку не завжди можна дочекатися.
Жителі Мукачева боргують М М К П «Мукачівводоканал» п'ять мільйонів гривень. Саме це є основною причиною зміни графіку забезпечення водою мешканців міста. За інформацією Мукачівводоканалу, подача води буде зменшена у всіх мікрорайонах міста, а також зростуть тарифи на водопостачання та відведення до семи гривень сорока трьох копійок. Для порівняння, з першого березня дві тисячі дванадцятого року середній тариф по Україні становить чотири гривні п'ятдесят сім копійок за кубічний метр. Очевидно, така різниця в ціні пов'язана з особливостями добування води. Зараз Мукачівводоканалу потрібна комплексна оптимізація виробництва.
У селищі Великий Бичків колись вистачало дитсадків, але у дев'яності їх всі закрили, і дотепер відновити роботу вдалося тільки в трьох дошкільних навчальних закладах. Але цього явно недостатньо для потреб селища. У який спосіб тут намагаються виправити ситуацію, дізнавалися наші кореспонденти.
Зараз у Великому Бичкові до дитсадка ходить тільки кожна четверта дитина. Проблемою є недостатня кількість місць у діючих садочках, які довелось вводити в експлуатацію після тривалої перерви, адже у дев'яності роки всі дошкільні заклади тут були закриті. На теперішній момент у селищі працює три державні садочки та один при релігійній громаді.
Придбали меблі і все інше. Ну і, звичайно, фінансування.
Але цього явно недостатньо, і селищна влада планує реконструювати ще два заклади.
Один садик в одному з найбільш віддаленіших районів, в мікрорайоні вулиці Рипегівської, є розроблений проект на реконструкцію будівлі колишнього, колишньої початкової школи. Загальна вартість реконструкції буде складати мільйон сімсот. Реконструкцію цієї будівлі ми будемо здійснювати за рахунок проекту, який буде фінансуватися Європейським Союзом. Договір про співпрацю ми вже повинні десь підписати цього місяця, і це буде один із найбільш таких комфортних дошкільних закладів, які будуть на території нашої ради.
Якщо із садочком номер п'ять за грантові кошти все зрозуміло, то з іншим, садочком номер два, питання вже сьомий рік знаходиться у підвішеному стані.
Після двотисячного року вже почали перший садок працювати, третій садок, четвертий. На цей садок, садочок так не бу-, і не було коштів, щоб його відремонтувати, і ось він дотепер, до цього часу не працює. Ну, на сьогоднішній день кошторисна документація у нас готова. Вартість реконструкції півтора міль-, мільйон п'ятсот тисяч гривень.
Колишній садок свого часу навіть намагались розширити. Звели стіни, вкрили стріхою, але на цьому роботи припинили. Незважаючи на те, що в селищі ще з дві тисячі п'ятого року готова проєктно-кошторисна документація на реконструкцію цього дошкільного закладу, він до сих пір не включений до державної програми.
Ми би хотіли, щоб цей дошкільний заклад був реконструйований за рахунок державних коштів. Ми також будемо планувати своє співфінансування за рахунок коштів місцевого бюджету, однак фінансувати в повному обсязі ми це не спроможні. Проєктно-кошторисна документація готова, є позитивний висновок експертизи. Ну і ми би були, наша громада була би Дуже задоволена, якщо б цей проект реалізовувався за рахунок державних коштів. Це є пріоритетом.
Селищний голова каже, якщо вдасться ввести в експлуатацію обидва дошкільні заклади, то рівень охоплення дітей дошкільною освітою зросте до загальнообласного рівня.
Ну і ми б дуже адміністрація.
Практика перепродавати старі книги, щоб вони не застоювалися без діла, давно відома не тільки в Європі, а й в Україні. Для цього відводилися спеціальні місця. У Львові ж таким місцем стала площа Федорова, де зосереджений значний обсяг різножанрової літератури старих видань. Полюбляють відвідувати цей ринок і туристи, шукаючи тут рідкісні книги. Як місце продажу духовної їжі стало туристичною родзинкою, бачили наші кореспонденти.
Книга й любов до неї прививається людині змалку. З нею вона росте, пізнає світ і мудрішає. Саме тому читання книг – це процес, який викликає задоволення.
Книга – це джерело духовного збагачення. От, наприклад, якщо мене мучить питання істини, я обов'язково відкриваю книги і шукаю. Тобто, е, коли я хочу дізнатися щось нове або пізнати якісь нові враження, відчуття, я обов'язково візьму до рук книги. Е, ну, я не люблю дуже швидко читати, тому що е, книгу потрібно, нею потрібно насолоджуватись. Це коли ти прочитуєш книгу, ти живеш в кожному її слові, в кожному реченні.
Львів часто називають українським П'ємонтом, де глибоко шанується українська культура та література.
Відомий Львів не тільки своєю архітектурою та славною історією. Ще однією принадою міста є ось цей книжковий ринок, де можна придбати книги на будь-який смак за доступними цінами.
Для львів'ян і гостей міста традицією стало відвідування ринку на площі Федорова. Таке розташування не випадкове, адже Івана Федорова вважають першим, хто започаткував книгодрукування на східнослов'янських територіях. Того часу книга стала невід'ємним атрибутом повсякденного життя. Продавці ринку не тільки скуповують книги, а й перепродають їх. Вони самі багато читають, а свою роботу називають благородною тому, що дають шанс старим виданням потрапити до рук читачів.
Залишається, напевно, один такий маленький оазис на тому великому, це наш базарчик такий, куди людина може прийти, щось ще знайти, як і з радянських часів, так і до радянських часів, так і з теперішніх демократичних часів.
Кожен, хто відвідує ринок, завжди знаходить потрібну йому книгу і залишається задоволеним як її якістю, так і ціною. Середня ціна на книги тут коливається від десяти до двадцяти гривень. Звісно, якщо це подарункове видання чи малотиражована книга, то вартість її буде в рази більшою.
Сюди я ходжу досить часто, тут дешеві книги, є хороша можливість купити класику. І, власне, ну, бо зараз дуже низька якість цих нових сучасних книг. А от, власне, класика – це вічне щось. І дуже добре, що вони тут дешеві.
При потребі, коли просто є вільний час. Цікаво так щось пошукати. Зараз хотілося б знайти щось таке з містичного, але чомусь тут сьогодні не так багато продавців.
Існування такого ринку у Львові має важливе значення як для містян, так і для туристів, які охоче його відвідують. Він навіть включений до туристичних путівників, тож надає особливої атмосфери місту Лева.
Випуск продовжить така інформація. Чужого навчайтесь і свого не цурайтесь, цитуємо Кобзар. Сестра за маму – складна та сумна доля однієї жінки. сто дев'яносто вісім років минуло, а його й досі пам'ятають. Його твори й досі вважаються шедеврами світової літератури. Як ви вже здогадалися, мова йде про Великого Кобзаря. На цьому тижні завершуються Шевченківські дні, тому наші журналісти вирішили провести невеличкий іспит серед населення краю, чи пам'ятають вони його твори та факти з життя.
десятого березня – сто п'ятдесят перша річниця з дня смерті великого письменника Тараса Григоровича Шевченка. Українці в ці дні збираються, аби вшанувати пам'ять українського генія.
Ми сьогодні зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять нашого великого генія Тараса Григоровича Шевченка. Збираємося ми кожен рік.
Поет, що творив задля неньки України, закарбував своє ім'я в історії та серцях. Віршовані рядки з Кобзаря цитують як старші, так і молоді люди.
Ой, одна я одна, як билинонька в полі, та не дав мені Бог ані щастя, ні долі. Тільки дав мені Бог красу карії очі, і ті виплакала в самотині дівочій.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій. Це улюблений мій вірш.
У всякого своя доля і свій шлях широкий, той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину.
Мешканці Ужгорода не перестають читати його Кобзаря, кажуть продавці однієї з крамниць міста. Нині в книгарні декілька десятків екземплярів Кобзаря – від тридцяти і до тисячі гривень. На полицях збірка поезії Шевченка зазвичай не затримується.
Конечно, покупают деточки, начиная даже, может, до школьного заведения, школа, университет и науковцы все покупают. Тарас Григорьевич Шевченко – великий поэт, как Пушкин для русского народа, как Шандор Петефи для венгерского народа, а для нас, для украинского народа, Тарас Григорьевич Шевченко великий, и он у нас всегда останется, будет.
Пам'ять про великого кобзаря-письменника, художника залишиться в серцях українців назавжди. Адже так, як любив Україну він, кажуть, не любив її ніхто. І хоча десятки років науковці працюють над тим, аби досконально вивчити Тарасову біографію та творчість, але кожен, гортаючи Кобзар, відкриває його для себе заново.
Нелегка жіноча доля у героїні нашого наступного сюжету. У дев'ятнадцять років вона замінила матір чотирьом сестрам. Дівчині, яка мріяла стати лікарем та навчитися водити машину, довелося дбати про малечу. Чи вдалося Ганні втілити свої мрії і як вона справлялася із випробуваннями долі, дивіться далі.
Марійка, Катерина, Єва, Люба – так звати сестер Ганни, котрим вона замінила батька та матір. Старша з-поміж сестер Ганна після школи вступила в Міжгірське медучилище, вийшла заміж в сусіднє село Ростока. Та незабаром повернулася в рідну двохкімнатну батькову хату до батька та сестер, адже мати померла.
Коли померла мама, я тата не залишала і кажу, обов'язково не переживайте, ми спільно діточок виведемо. Але та батько вже хворів і зразу так гостро, через три місяці помирає і батько, залишаються всі чотири круглі сироти.
Важко було батькові з чотирма дівчатами шкільного віку, хоча Ганна і прийшла на допомогу, він розумів, що в старшої дев'ятнадцятирічної доньки своє заміжнє життя.
Як я ранком похоронила тата, встаю ранком і думаю, боже мій, до чого мені братися? Ну, перше, я всі діточки в школу, раненько вставати, готувати їсти. І лише один страх був, аби не голодні були, і аби тепло, тепло в хаті було. Хата була батьківська, невеличка.
В той момент єдиний, хто працював у великій родині, це був чоловік Ганни, Микола. Всі сестрички ходили до школи, їх потрібно було одягнути і нагодувати. Тому від місцевої влади були пропозиції помістити дівчат у сиротинець.
Я категорично відмовилася. Забудьте ви про цю хату, забудьте ви про дітей, що я їх беру на свою відповідальність, і ми як можемо, так будемо проживати.
Дітей Ганна не віддала, хоча невдовзі й сама завагітніла. На плечах жінки було й домашнє господарство – три кози, корова, сім овець та гектари землі. Дівчата почали заробляти гроші, продаючи домашню продукцію, ягоди, картоплю, молоко. З вовни Ганна в'язала сестрам одяг, а тридцять карбованців, котрі сестри отримували як допомогу, заощаджувала їм на майбутнє. Незабаром у Ганни народилися власні дві доньки, хоч інколи дівчата й голодували, та на ноги таки стали. Закінчили училище, потім повиходили заміж.
Вони свої сім'ї щасливі всі мають. Зараз у усіх уже заміжні діти, дванадцять у мене тих внучат, троє своїх внучат уже п'ятнадцять, із сестриних лише один іще не сімейний, а вже всі сімейні.
Пані Ганна стала не тільки хорошою мамою для дівчат, а й людиною авторитетною в селі. Тепер вона на пенсії, трудовий стаж у неї сорок один рік, з яких тридцять шість років – фельдшерський. Хоч лікарем пані Ганна так і не стала, однак, незважаючи на всі випробування, вона має чим пишатися.
Немає, мабуть, такої людини, яка б хоч раз у житті не замислювалася над магією чисел. Як стверджують математики, сьогоднішнє життя – це суцільні цифри та їх підрахунки. Наші сучасники настільки сьогодні звикли до чисел, що присвячують їм цілі науки і будують довкола них релігії.
Виставку своїх світлин презентували відомі фотохудожники Закарпаття. Місце експозиції – Ужгородська міська дитяча лікарня. Тепер по дорозі до кабінету до лікаря на маленьких пацієнтів чекає зустріч із природою краю та друзями нашими меншими, майстерно зафіксованими на світлинах. Про мету цієї благодійної акції у нашому наступному матеріалі.
Усі ми родом з дитинства. Дитячі спогади назавжди залишаються з нами. Батьки докладають максимум зусиль, щоб яскравих моментів у житті малечі було якомога більше. А якщо до цього долучаються сторонні, але небайдужі люди, то світ маленької людини поповнюється незабутніми враженнями. Так, відомі фотохудожники Закарпаття вирішили організувати виставку своїх робіт у стінах дитячої лікарні. І місце виставки вибрано не випадково.
Ця ідея виникла у нас на зборах член, членів Закарпатського відділення спілки фотохудожників України.
І тут це був один із можливих варіантів такої доброчинної акції, яка направлена на те, щоб ну, краще трошки покращити зовнішній вигляд приймального відділення, в даному випадку дитячої міської лікарні.
Ці світлини одразу притягують погляд. Крім майстерності виконання робіт, вони мають ще певне психологічне навантаження. Проходячи коридором з такими світлинами, маленькі пацієнти та їх батьки забувають, де вони знаходяться.
Представлено було багато робіт, і ми посиділи довго, поки відібрали те, що думали, тематично підходить для лікарні і більше всього сподобається дітям.
Білі стіни та білі халати завжди викликають тривожні відчуття. А ці життєрадісні світлини змушують поринути у світ прекрасного, психологічно налаштовують пацієнтів на позитив. Тож і візит до кабінету лікаря вже не буде здаватися таким страшним.
Дитинка йде в лікарню, незнайома обстановка, лікарі, тут специфічна обстановка. І ми вирішили зробити такий хід, зробити виставку тематичну, акцентовано більше на <clears throat> сприяння дитини.
Позитивний вплив виставки на емоційний стан відвідувачів відзначають і медичні працівники.
Вони зрозумілі навіть самим маленьким нашим діткам, такі, що ще навіть не говорять. І дивлячись на них, вони можуть переставати плакати і посміхатися.
Щоб творити добро, не обов'язково створювати масштабні проекти. Достатньо маленької доброї справи, але у потрібний час та у потрібному місці.
Велосипед – цей засіб пересування вже давно втратив своє пряме призначення. Його почали активно використовувати в спорті. Цілі напрямки спортивних угрупувань не можуть уявити сьогодні своє дозвілля без двоколісного друга. Який статус зараз у звичайного всім нам засобу пересування та як до нього ставляться автомобілісти і пішоходи, дізнавалася наша знімальна група.
Велосипед – популярний засіб пересування. Він завоював прихильність людства ще з самого моменту створення. Та от зараз велосипед дедалі частіше використовують спортсмени, так звані райдери – юнаки, що виконують різні трюки за допомогою свого двохколісного друга. І діляться своїми емоціями, враженнями та спогадами про те, як розпочинали займатися екстремальною їздою.
Ну, я якось гуляв по городу, побачив, що хлопці пригають. Мені дуже сподобалось. Я пробував на своєму першому велосипеді витворяти, отак і почалося.
Хтось спостерігає за витівками хлопців з подивом, хтось каже, що вони скажені, а от самі вони вже й не можуть уявити, чим би займались, якби не улюблений байк. Люди, які бачили трюки райдерів, охоче діляться враженнями.
Дуже подобається, тому що хлопці, видно, що займаються чимось, що не сидять там по під'їздам, не п'ють пиво, не курять, а що займаються, це добре.
Та от є і проблеми. Спеціальних облаштованих майданчиків для тренувань в Мукачеві немає. Тому й доводиться юнакам займатися в місцях, які для цього зовсім не пристосовані. Окрім такої проблеми, виникають невирішені питання і у звичайних велосипедистів. Спеціальні велодоріжки є не всюди, тому вони їздять або по тротуарам, або ж по дорогам.
Нема таких спеціальних дорожок для велосипедистів.
Та й взагалі про них ніхто не думає.
Незадоволені і водії розповідають про те, які небезпечні ситуації подекуди створюють велосипедисти.
Вони не показують ніяких знаків для поворота чи там для виїзду, для, допустим, треба стати на переході, вони проїжджають. То неправильно.
Варто сподіватись, що вже в найближчому майбутньому для велосипедистів будуть створені належні умови, щоб люди могли спокійно їздити і тренуватись.
На цю годину у мене вся інформація. Як розвиватимуться події далі, покаже час. Я ж прощаюся з вами. На все добре.